Добрий день, шановні українці. Сьогодні в нас на продажі і на огляді люди мені пригнали Subaru Outback офіційне 11 року. Офіційне, але не ціле. Що з ним як було, що знаю, розповім. Пристебніться, поїхали. Так, дивіться, під капотом двигун 2,5 атмосферний, варіатор, повний привід. Про це окремо потім поговоримо, про надійність і так далі. Зроблено ТО в двигуні, поміняні масла, фільтра і свічки поміняні. По ДТП тут був ударений правий кут, тут замінювалась чверть, радіатор охолодження мінявся, фари, бампер, крило, капот. Також, ну, капот і крило фарбовані якби як нові деталі, просто в один слой. Шпакло є на оцій дверці, трошки є на оцій дверці. Оце крило, по-моєму, ціле, якщо не помиляюсь. Так, ляда фарбована понизу. Пройоми, до речі, не фарбовані, окрім отут передньої стойки. Це єдине місце, де я трошки отут, ну, понятно, тут фарбувалось, тому що тут робилось. Все інше далі йде в заводі. Дах легенечко теж фарбований. Ось це крило не фарбоване, двірка, по-моєму, легенечко, або ні, я не пам'ятаю. Тут крило точно ні. І оця дверка має шпакло. Оце, де шпакло, я, коротше, вам обозначив, щоб ви знали. Пройоми тут не фарбовані з цієї сторони, я перевірив. Так, з цим наче все. По салону, дивіться. Стан сидінь, в принципі, непоганий. У мене такі аутбеки були, у них єдине, що оце місце витаптується, де, бачите, ребро. Електропривід сидіння тут є. Рік в неї, до речі, 11 чистий. Дивіться, на одометрі 182 тисячі кілометрів пробігу. Я не можу цього не стверджувати, не заперечувати. Я не знаю. Кажу вам, як є, чесно. Кермо. Ну, по керму я б сказав, що тут, напевно, 100% більше, але скільки, ніхто не знає. Ну, як є, кажу вам. Так, далі, 4 склопідйомника. Газове обладнання тут, в принципі, стоїть. Єдине, що тут щось при перереєстрації його заставили від'єднати, відключати. А воно від'єднано. Електродзеркала і складні дзеркала. Гучно, до речі, так вони. Вікно нормально. Відкривається, закривається гучно, дзеркала так роблять. Так, перевіряємо електроручник. Туди ставиться. Став, да, сюди знімається, працює. Це допомога антиоткат, автохолд, умовно кажучи, при підйомах вгору. Шкіряне кермо, ну не будемо його обозначати, бо воно там страшненьке. Є датчик світла, є протитуманки, є датчик дощу. Далі, в нас тут управління мультимедією, от ми бачите, керуємо їм. Є круїз-контроль звичайний.
Ну і двозонний клімат-контроль з підігрівом сидінь. Трансмісія, звісно, на ліпістках є механічний режим, ми можемо переходити. Звичайні MP3, CD-диски, тобто більше такого додаткового тут нічого, наскільки я знаю, пам'ятаю, виведеного не було в цих роках ще. Так, AUX є, вибачте, є AUX, ось в підлокітнику. Що стосується безпеки, вона тут не спрацьовувала. Безпека ціла. І плюс, коли там розбирали, перебирали, її люди бачили, то, що ви мені сказали. Тобто безпеку не торкались, вона не стріляла в даній автівці. В чому причина, я ніхто нічого не знає, але безпеку перевіряли, то що розбирали там дах, знімали, там ще щось, подушки стоять, але не спрацьовували. Чому, невідомо. Можливо, вона колись вже була бита, або, можливо, вона стояча, там в неї заїхали. Ну, не можу тут нічого теж сказати. Поїхали назад. Ну, от чого тут не можна пред'явити, нічого не можна пред'явити. Це в Outback, що попереду, що ззаду, я зі своїм ростом 193 см, сиджу сам за собою, ноги катаються, гуляються, все весело, все здорово. Диван на спинку відкидується, сидіти тут зручно і комфортно. Машина простора, і багажник, і салон, ну, в цьому плані кайфово. За недоліки поговоримо далі. Багажник, дивіться, в них непоганий, об'ємний, тут теж, ну, ніяких претензій не може бути. Їх єдине, що болячка оце у них в кузовах є в цих поколіннях, отут тріскається герметик на шву на цьому. І це класика цього покоління, про це всі знають, всі говорять. Його зачищають, заново новий герметик наносять, і я не впевнений, що це ще може і не заводський. Ну, схоже, як на заводський хоча. Ну, це могли вже робити, це класика їх. Так, тут під полицею ось у нас газовий балон. Він там щось десь від'єднаний, не знаю деталі і подробиці. Спинки, до речі, тут скидаються от звідси. Прямо звідси в рівну таку, бачите, підлогу, можна спати, шикарно вообще, просторо. А, і ще в них болячка ляда стучить. От ми зараз будемо кататися і перевіримо це. Хоча отак на перший погляд я не бачу люфтів, може і не стучить, зараз перевіримо. Що я вам одразу скажу? От знаю, з цією моделлю сталкувався. Мені не дуже, це не моя улюблена машина, ці от покоління Legacy Outbackів. До 9-го року ті, що йшли, я їх по-своєму люблю як стару добру класику. Ті, що пішли з 14-го року, я їх люблю за свої вже, ну, нові рішення і так далі. Ця от покоління, ця модель, вона гібридна, вона така, скажімо, перехідна, випробовувальна, я б так назвав. Є тут недоліки. Основне, то, що знаю, це заднє, оце, що я показав багажнику. Друге, це рульова рейка, і тут це не виключення. Люфт, підстукування, це в них класика. Ще що, ну, я коли їздив, я помічав, що масложор у двигунів є. Тут ніхто не знає, є він чи нема, але, ну, має бути, я думаю, 99%. Вони гребуть масло, ці двигуни. Я їздив колись в Київ на такій машині, причому якось незрозуміло. Туди доїхав, долив, назад повернувся, взагалі не взяла. Ну, якось так, своїм життям воно жило, я не знаю, в чому там причина. Але таке є було. Рейка з люфтом, з реальним люфтом. От я зараз їду, вона так має великий люфт, одразу скажу. В іншому, ляду, до речі, я не чую, по підвісці наче тихо. А крім того, що поміняно було по кузову, я сказав, там ще по підвісці по передній правій стороні, що там замінювались десь косточки, там щось там рычаг, по-моєму, не пам'ятаю, якісь там, коротше, елементи підвіски замінені були. Так, ну що, спробуємо її розігнати від 0 до сотні, як вона їде. Ну, їде вона ніяк, я вам сразу скажу. Ну, зараз перевіримо. Вона підрозхлябана, 100% тут пробігу не 182 тисячі кілометрів. І саме навіть не то, що там, може, по ходовій тут все і в порядку, відчувається, що віковий пробіг вже, ну, явно більший.
Зараз ми спробуємо вирушити з місця. Вони сотню так достатньо спокійно набирають. Ну, хоча вона ще більш-менш нічого їде. 100. Ми в горку рухались, поворот. В принципі, вона не так же і погано набрала, я очікував гірше. Маю відмітити, що зараз в спекотній такій от умовах спекотний клімат працює, це важливо, я вважаю. Але навіть коли не спекотно, а просто на вулиці осінь, запотівають вікна, то кондер теж потрібен. Він осушує повітря і не дає запотівати. Так що це плюс, що він тут працює. Тільки що при вивороті керма от почув, що шрус якийсь поклацував. По-моєму, передній лівий, мені як здалося, наружний, судячи по звуку. Прохрустів трошечки таке було. Можливо, ні, але схоже на шрус. От що-що, а варіатори в Субарях достатньо надійні в усіх поколіннях. При нормальному своєчасному обслуговуванні, понятно, знов таки, поводить він себе непогано. Я зараз не відчув ніяких до нього претензій взагалі, нічого, ровненько. І при розгоні, коли ми їхали, і повільно, все добре. А зараз їжджаємо на плоху дорогу. На погану. Спеціально її протуршу, помовчу, послухайте разом зі мною. Ви знаєте, все по ній тихо, так, як має бути саме в цьому поколінню. Так, є там шуми якісь по салону, то все. А от рейка в ходу, до речі, не відчувається нічого. От коли на місці, слухайте, бачите? Це така особливість. У них там в електропідсилювачі, наскільки я знаю, розбивається там щось і треба робити заміну. Я підсумую так, на свої гроші ця машина має бути. Я її так, щоб сказати, що я її люблю, от як про багатьох там японських там, знаєте, екземплярів, я кажу, що мені ця машина подобається, я від неї кайфую. Тут такого немає. В них є ще тут своя специфіка, що вони шумні по салону достатньо. Є там всякі різні там поклацування, скрипи, десь чуть-чуть трошечки, ну і пластик в основному. Багато ти його відчуваєш і чуєш. Ляда тут все ж таки не стучить. Так, як вона мала б стучати, тут, напевно, тут щось поміняне чи зроблено, ну, тихо в цьому плані. Отака от машина, така, як є, на свої гроші. Я вважаю, що в принципі за свої гроші, на свій вік, повнопривідна машина така, ну якби не дуже розгонишся. Тому, якщо вона вас зацікавила, приїжджайте, ми перевіримо на СТО разом з вами, де ви побажаєте. Ви оберете чи визначитесь, потрібна вам вона вам чи ні. Да? Ну і все, і будемо думати далі. З вами був Льоха ТрендАвто, до зв'язку, до зустрічі. Слава Україні!